У Рівному розпочалися традиційні футбольні змагання серед дітей. Кубок вулиць – турнір, який до цього проводився неодноразово і був заснований ще у дві тисячі шістнадцятому році. Сьогодні за звання найкращої вуличної команди Рівного та району з футболу змагаються шістнадцять дитячих команд, які проводять матчі на вулиці Набережній.
Маємо на сьогодні вже доволі велику історію проведення цих змагань. Щорічно діти в великій кількості приймають участь в цих змаганнях. Проводимо багато турнірів. Скажу від себе, що ми в Городку багато таких турнірів проводимо. Цього року.
Для когось футбол просто хобі, а для декого це те, чим юні гравці хочуть займатися у житті. Ми поспілкувалися з учасниками дитячого кубку вулиць. Всі прагнуть перемоги, хоча дорога до тріумфу часто буває непростою і доводиться зіштовхуватись з поразками.
Футбол — це дуже інтересний вид спорту, він дуже крутий і в ньому багато позитивних емоцій після перемоги. Я планую займатися професійно.
Я займаюся футболом п'ять років, граю за команду, за академію «Імпульс».
Граю в футбол один рік. Граю так само в академії «Імпульс», але на цьому турнірі я представляю Манчестер і Рівне.
Ну, мені просто подобається футбол, тут нема нічого важкого, тут просто треба вміти і не здаватись ніколи. Ну, це для мене як хобі.
Для мене я планую стати професійним футболістом і зіграти хоч один матч зі своїм кумиром.
Фінал Кубку вулиць відбудеться у п'ятницю. Саме тоді визначаться переможці та призери змагань, які отримують нагороди від організаторів. Для дітей, у свою чергу, це можливість не лише позмагатися, а й цікаво та корисно провести літні канікули. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.